Це і був головний сюрприз, який для глядачів підготували організатори мюзиклу «Сім нот Різдва». Окрім коломиян, його вже оглянули і кілька десятків дітлахів з прифронтової зони, які наразі знаходяться на Прикарпатті.
Дуже приємно, що вчора та група дітей, яка відвідала мюзикл, була приємно вражена теплотою, домашньою атмосферою і вражена тим, що ми в виставі поєднали і традиції, і сучасність, оскільки маємо нелегкі часи, і наші військові, яким ми дуже вдячні, теж приймають участь у виставі, поєднали це все з музикою, з танцями, з участю дітей. І таким чином пробуємо в Різдво йти з новими побажаннями, з новими силами.
Ігор – виконавець головної ролі у мюзиклі.
Я граю хлопчика Андрійка, якому 11-12 років. Він має почути всі звуки Різдва. Він їх почув, і у нього є мама, тато на війні. Тато йому десь при кінці вистави вислав голосове. І він почув і розплакався, і він почув останній звук.
Очільниця міського управління культури Мар'яна Кодіна зазначила, що мюзикл створювався для сімейного перегляду, тому у залі чимало дорослих.
Сам мюзикл написаний нашими викладачами музичної школи номер 2 імені Галини Грабець, Оксаною Сербинською та Тетяною Мандрусяк. В основу закладена перемога, в основу закладена любов, в основу закладена гармонія і, звичайно, згадка трішки про сьогоднішні реалії, бо ми все ж таки маємо пам'ятати, що чи не кожна родина сьогодні чекає свого батька.
Тож на глядачів чекає ще одне представлення цього мюзиклу, однак постановники певні, що продовжать показ до Нового року. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».